Христос Воскрес! Я вітаю всіх на цій нашій вечірній молитві і запрошую до нашої вечірньої варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із першого послання до першого Іванового послання. Ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить, але народжений від Бога береже себе, і лукавий його не чіпає. Ось уже більше року часу ми з вами молимося. Молимося цю нашу молитовну варту. І в цих наших розважаннях, в цій молитві ми стараємось зрозуміти сенс нашого життя. Я намагаюся через Слово Боже, тобто це Слово, яке ми знаходимо в Святому Письмі, дати якусь надію людям, пояснити щось, зрозуміти наш внутрішній стан. Але мені завжди було важко пояснити, для чого ми молимося. В чому все ж таки суть цієї молитовної варти? Що ми вартуємо? Проти чого ми воюємо? Так багато говорилося про те, що це бережеться нашу душу, що це важливо, бо наша молитва – це молитва за тих хлопців, які там є. Це молитва, яка не дозволяє нам уподібнитись до наших ворогів. Але сьогодні я віднаходжу чергові слова, які Бог дає відповіді мені особисто, не знаю, чи вам, для чого ми молимося. Для чого це все є потрібно? Що вартує наша молитва? Просто хочу ще раз, щоб всі звернули увагу на цей стих і ще собі сьогодні порозважайте над ним поза тим, що ми з вами молилися. Ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить.
Це той фундамент, який є закладений в наше життя. Кожен, хто народився від Бога. Як ми народжуємося від Бога? Через тайну хрещення. Так, Бог вкладає нашу душу в момент нашого зачаття. Ми отримуємо життя, і це життя втілюється в часі наших родин. Коли дитина народжується, вона стає повноцінною, ну так, це некоректно сказано, повноцінно живе. Вона продовжує новий виток життя, новий етап, самостійний етап свого життя. Але чи вона є народжена від Бога повноцінно? Ні. Вона не стає ще храмом Духа Святого. І тому тайна хрещення, в тайні хрещення ми стаємо храмом Бога. Ми допускаємо в Бога в наше серце. Ми допускаємо, щоб наші діти стали храмом Духа Святого. І тому ми кажемо всі, що ми, хто народжені від Бога, не грішимо. Бо Бог не може оселитися там, де гріх. Бог не може перебувати там, де є зло. Чому не може перебувати? Тому що Він своєю добротою, своєю любов'ю це знищує. Так як якщо взяти рідину для миття посудин і вилити в жирну воду, жирна вода зникає, бо вона не може бути в присутності оцього розчинника. Бо цей розчинник її розчиняє, знищує. Так само Бог живе в нас, і відповідно ми є добрими. Ми не можемо грішити. Це найважливіше ми маємо усвідомити. Ми не можемо грішити, бо ми народжені від Бога. Той, хто народився від Бога, він береже себе. І наш обов'язок берегти себе. Саме тому для мене сьогодні це відповідь, чому ми молимося. Той, хто молиться, той береже себе. А той, хто не знаходить часу для цього, який зайнятий, чи чекає, коли це, знаєте, коли йому відео прийдеться з цієї молитви. Якому ліньки підключитися до молитви, якому лінь прийти до храму на молитву. Він не береже себе від гріха. Він створює собі якісь умови для комфортного життя. Він намагається Бога підігнути під себе, щоб йому було комфортно, а Бог був наче прислужник. Тому ми молимося. Я молюсь, бо я бережу себе. Я хочу себе зберегти.
А коли людина бажає себе зберегти, коли людина є з Богом, вона є храмом Бога. Лукавий його не чіпає. Насправді, лукавий нас не чіпає. І всі, це все просто якісь відмовки, які коли ми кажемо, що мене це все диявол, це все він винен, це не я, як кажуть росіяни, бес попутав. Шановні, лишіть диявола в спокої. Він нічого не робить насправді. Все, що він робить, він просто стоїть вздовж дороги, по якій ми рухаємося, і вивішує свою рекламу, яка ні до чого нас не зобов'язує. Реклама, яка нас не заставляє нічого, ні до чого. Лукавий нас не чіпає, якщо я рухаюсь з Богом. Щоб краще це пояснити, я це на прикладі водіїв, тільки я попрошу без різних асоціацій. От хто водій, той знає. Ну, зараз в часі війни трошки інакше, але до воєнний час, як їдуть водії? Немає значення місто, поза містом. Водії, які не цінують життя. Наголошую, водії, які не цінують життя. Дорога машина, або принаймні справна машина, в якій багато кінських сил, сідає за руль, а особливо, коли дорога добра, рівна. Проспект Героїв-захисників Харкова, чи Сумська вулиця, Білгородське шосе, яке ж поки що Білгородське шосе, де пряма дорога, гарний асфальт. Виїхати на Київську трасу, не зараз тут біля Люботина, а туди далі, за валками, де встигли зробити гарні 4 полоси. І що робить людина? Сідає в машину і педаль газу до упору. І він летить. Але як тільки побачить, як йому їде хтось назустріч і моргає, що там стоїть поліція, він раптом зразу тормозить.
Чи якщо в нього стоїть навігатор, який повідомляє, ви попереду встановлений датчик руху швидкості, і машина зразу приторможує. Водій раптом стає, згадує, що треба рухатись з певною швидкістю, причому він знає, з якою швидкістю рухатись. І він їде далі. То чомусь там поліція заставляє його рухатись правильно. А коли нема поліції, все. Роби, що хочеш. Я це привів, цей приклад зі швидкістю, з тим, що відбувається в нашому житті. Якщо людина цінує життя, тобто якщо водій, який сідає за руль, цінує своє життя, цінує життя тих людей, які є на дорозі, інших водіїв, він знає, що треба пристібнутися. Він знає, що в межах міста треба рухатись з певною швидкістю, що поза містом є теж обмеження швидкості. Він все це знає і він все виконує. Він рухається, він береже життя. А коли йому байдуже до життя, ми бачимо, що відбувається на дорогах. Те саме з нашою молитвою. Якщо я молюсь, я бережу себе, я захищаю себе. Немає значення, хто ми. Християни, мусульмани, буддисти. Ми віримо. Кожен з нас молиться. Мусульмани мають свою молитву. Християни моляться по-своєму, буддисти по-своєму. Люди, які вірять в НЛО, моляться по-своєму. Але вони моляться. Бо вони бережуть себе, бережуть свій світ, бережуть своє життя. І тоді ніхто їх не чіпає. Тоді оті всі вивіски, бікборди, реклами, які виставляє лукавий на трасі, вони не мають жодного значення, вони на мене не впливають. Але якщо я не бережу себе, якщо я лінуюсь до цієї молитви, якщо я лінуюсь до життя, мені життя не цікаве. Так. Я їду зі швидкістю 120, 140, 160. Розглядаю навколо все, що відбувається, всякі рекламки, які висять. І не дивлюсь на життя. А після того, коли стається трагедія, починаю звинувачувати Бога. А де ж цей Бог? Чому він не оберіг?
Та тому, що водій, який сів за кермо, себе не оберіг. Чому стається страждання в моєму житті? Та тому, що я не оберіг себе. Я не молився. Я не хотів бути храмом Бога. Тому для мене сьогодні цей стих – це чергові слова Бога, які кажуть, для чого ми молимося. Для чого потрібна ця варта молитовна? І той, хто її молиться, в ті години, наголошую, в ті години, які ми постановили, вирішили, що це має бути, він береже себе. Так, бувають обставини, коли не виходить. Але це може бути раз, два. Але коли це систематично, це не є берегти себе. Тому просто хочеться ще раз і ще раз їм сказати: не звинувачуйте Бога, не нарікайте на Нього. Бо насправді все, що є в нашому житті, в моєму, все, що відбувається, тільки я в цьому винен. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, всю нашу Україну, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу державу. Оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, всіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої провини, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву і прошу вас, моліться, моліться, бо це є наше життя. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!